сорок дві тисячі гривень. <laughs> Хоч ги, хоч не ги, а під кукурудзу треба. Чоловік справжній фермер. У нього і техніка сучасна є, і нова, і українська, і іноземна. Рекламі не вірю, вірю тільки своїм очам. Одне діло побачить її на картинки, а друге вживу дуже велика сівалка. До поля тягнемо як сівалку, а назад як металолом, поняв? Кубик Рубик, да? дев'яносто сім тисяч, ти кажеш? Да. Значить, протеїн проміряний кругом і там, і там, сорок один з половиною. Коротше, оце, оце ось наше приїхало. То на сто. Така пілета від компанії Макош, сульфат цинку під кукурузу по вісім кілограм розчинимо в воді, змішаємо з касом і буде урожай дванадцять тонн плюс. А там подивимося, так що завантажуємо. Погано, що у вас немає цієї. Чик-чик, щоб на висоту. На яку висоту рокла підніма? Для пілети. Отож. Ще моє щось? Ага, все, я понял. Хорошо. Все, у нас усе з собою, газончик приїхав. Клас. Так. Зараз будемо загружати це все діло.
Ого, бля.
Важке? То на сто. А я хотів таке в склад купити. Отаку роклу. А ну. Ага. Ну, в будь-якому случае.
Чого ж ти не сказав? Я б тобі з Києва привіз.
А? Та отож.
Я б тобі з Києва привіз.
Ну, під нього треба хороший рівний пол. А.
Нормально, диви, по- не по рівному їдемо.
Іде, да? По бездоріжжю. Поїхала. Все, чітко. Що там?
Баба б сказала, що ти жижикаєш.
Ага, ага.
Жиги йому, жиги.
Ге-ге та ге-ге, да? сорок дві тисячі гривень. <laughs> Хоч ге-ге, хоч не ге-ге. А під кукурудзу надо. Так. Все, супер. Так, турецький препарат. Сульфат цинку. двадцять п'ять кілограм у мішечку. Ось написано. Прийдеться нам оце все діло з водичкою якось розчинити. І буде пісня. Так що, щоб не питали, що ми даємо, зразу показую. Сульфат цинку до касу тридцять два. сто п'ятдесят літрів касу і вісім кілограмів сульфату. В тому числі. Верніше, до того. В тому числі буде двісті літрів. Робочий розчин. Та я ножик ось сюди кладу. Так, цинк ес о чотири. А ну яка формула? Ага, все, хорошо.
Приїхав до свого класного товариша Ярослава. Я думаю, ви вже знаєте його по відосах і по моїх, і не тільки по моїх. Так що чоловік розвивається, чоловік справжній фермер. У нього і техніка сучасна є, і нова, і українська, і іноземна. В общем, екскурсію можемо провести капітально. Ну, сьогодні ми йдемо дивитися нову сівалку. Сівалку, яку я собі, в принципі, теоретично розглядаю для господарства, то хочу подивитися і потрогати. Тому що реклама рекламою, рекламі не вірю, вірю тільки своїм очам. Навіть очки зніму, щоб подивитися і потрогати. Так що йдемо до сівалки і будемо дивитися. Я ж собі вже ж так смакую, смакую, не знаю, що вибрати. Пропозицій багато, ну щось толкове, от хочеться подивитися, як воно в людей. Значить, ти нею сіяв, бачу, бо колеса грязні, чи ні?
Ще не сів.
Ще не сіяв. Вже вона в тебе трошечки була за трактором. Звісно, вона в тебе здорова. Ти знаєш, одне діло побачити її на картинки, а друге вживу дуже велика сівалка. Ну, напевно ж і продуктивна, правильно?
Так, да.
Скільки в неї в бункер влазить? Ну, взагалі, от повністю загрузка бункера. Це ж і на міндобриво йде, і на, я так розумію, на зерно. Ну, роздільно.
Десь на тонну, на тонну триста.
То на триста. Це по зерну тільки.
Ні, ні, якщо всього взяти, і зерно, і міндобриво замість.
Ага, всього додаткова вага, то на триста влазить, да, туди?
Да, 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 да.
Тобто половина зерна, половина міндобрива.
Да, да.
Ну, та це солідно, звісно, це солідно. Привода в тебе бачу там на електриці, да? Ідуть, бачу, куча проводочків. А де, де мотори стоять?
З того, з того боку.
З того боку, пішли подивимось на мотори.
Оце все, все вже преобразователь.
Що це за комп'ютер?
Це преобразователь.
Нічого собі. Та ти що? Ого, а як він? А, а де він лежить у тебе? Де кріпиться?
А, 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 а він буде в тракторі, в кабіні. В кабіні.
А, я поняв.
Все, все, воно все в кабіну пішло.
Коротше, оці всі провода йдуть у кабіну.
Ну так, все в кабіну.
Чуєш, та це така машина здоровенна, я тобі кажу. Я щось думав, що вона менша.
Ну, ось ось на два датчики на це ж. Ну що.
Це датчик висіва, да?
Це висіво, да. А ці ж на зерно, тільки є зерно.
А, на рівень в, бак... рівень в бункері, да?
Да, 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 да. Один на міндобро, один на зерно.
Ти знаєш, прикольно, дуже.
І ось ж на зерно.
А, бачу, ось колесо даже нове, імпортне, ще пахне. <laughs> Пахне новою резиною. Так, друже, оце сила.
Ось я бачу, це не турецький.
Турецькі висівні?
Да.
Це типа фірми Оздокін чи що воно за висівні? Нема там маркіровки.
І ось ж диви, на дві котушки. Типа ріпак вона валить.
Ага. О, на мелкосім'янку. Оце ж мені хочеться, бо в мене, ти знаєш, трохи е, так є задумка така, в сівозміну ввести ріпак. Вроді би він цікавий як культура і по рентабельності, і непоганий, в принципі, і літом гроші, непоганий такий по бюджету він.
Ну да.
Ну, коротше, класна тема, треба пробувати.
Ну да, да.
Так, а ну що тут мотори стоять, бачу.
Ага, це цей мотор іде один на добриво, а один на зерно. Правильно?
Да, да. Його ж можна
Якщо поламається, то можна міндобривом знехтувати, да, поставив на, на, на зерно, головне, щоб було посіяне насіння.
замінити. Да. Да, да, да. Однаково.
Красота, супер. А мотори які, хто знає, да, імпортні чи не імпортні?
Ну, по-любому.
Китайські. Мотори китайчина.
Да, по-любому не надо.
Ну, та воно зараз в основному все китайське. У мене навіть айфон китайський, <laughs> так що і оце все, що в нас є китайське.
Да. Да, то воно і так таке.
Вся електроніка. Да, бо вона дешевша, так що цей. Так, висівні апарати побачив. Тепер сошнички. Е, із сміщеним сошник іде?
Да, да, і сміщеним.
Ага, диском, все, прекрасно. Супер. Чуєш, вона й по мінітілу робить, да, я так поняв. Це з нержавійочки йде. Ну та що? А яка її вага самої сівалочки? Нема тут її? Скільки вона тонн важить? Ну, наверно, тонни дві з половиною як льоду, чи не буде?
Та, мабуть, ні.
Ні?
По-моєму, казали, що ні.
Нема там маркіровки по весу. Ну, та, в принципі, що, нав'язка піднімає, транспортний на гідроциліндрах підняв та й покотив куди треба.
Да.
Ну, ти знаєш, мені нравиться формат сівалки, бомба, питань нема. Ну, мені нравиться трохи коротша. Тобто мені чотирьохметрова, чотири і два метра, мені кажеться, з головою. Ну, так як, ну, я просто м- мав у себе отаку п'ять і чотири, то я трохи знаю, що воно таке. Ну, тільки ж в мене була СЗшка, то туди ми її до поля тягнемо як сівалку, а назад як металолом, поняв?
Ну да.
То через це її продав. <laughs> Коротше кажучи, вона мені не підійшла. Хоча я нею сіяв, вона непогано сіяла, просто що в неї трошки непродумане було транспортне, воно було трохи незручне. І трактору, щоб підняти її, це там він, коротше, попомучився. Там...
Ні, тут гарно піднімає, високо.
Та понятно.
І з того боку при- ми ж взяли дишло, ну, що не треба його це.
Угу.
Ну, не, не, не треба з з кабіни, палець витягнув, воно склалося, впнув.
Клас.
Ну,
Чуєш, Шарику, а покажи мені, що там у бункері, як там воно це все влаштовано.
не треба допоміжних спеціалістів, щоб, щоб відчепитися.
А де? Та понятно. А ну. О. Ага.
Ми ж ми вже все сіяли, вже сою.
Ух ти, пробували, да?
Там все, калібрували ж планшетом.
Чуєш? А це. А, тут же ж планшет іде, да, всередину?
Да, да.
В кабіні планшет, і ти бачиш, що до чого як.
Да. Ну, як чи, чи, чи вал крутиться, що робиться.
Угу. Коротше, серйозний. Тут бункер, я тобі скажу. Це.
А ось, ось ще ж механічний поплавок.
Ага, теж показує, да, типа? А ну, ну, як він виглядає. Це він, типа. Ага, якщо зерно е, кончається, воно тоді там на цьому показує, да?
Ну, це ж нас. <clears throat> Да.
Типа якась стрілочка.
А, а, а тут ось, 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 ось вона тут спереду стрілочка.
Ага, побачив, побачив. Коротше кажучи, я тобі скажу, амазони не амазони, а наші непогано роблять сівалки.
Та ну так, да.
Так що, може, і мені так, у принципі, треба буде собі передивитися. Поки Приватбанк кредитує, треба щось думати, хлопці. <laughs> Бо це капець. Сіять нема чим, дожилися. Одна УПС-ка і та вже мене так трохи підтомила. Надо її кудись дівати та купляти собі нормальні сівалки. Хоча б новіші, хоча б новіші.
Ну, нічого собі.
Були б гроші, купив би імпортну давно, а так <clears throat> поки що дивимося на наші. Хоча вони доволі непогані. Звісно, мене трохи смущає, що пластикова. Ну, може воно й, може воно й лучше, вона зато не ржавіє. В принципі, головне, щоб міндобриво було нормальне.
На кунові, на кунові теж пластикова, і вона і проблем немає.
Тоже пластик?
Не, не так, як у Супаєнові.
Я поняв.
З'їдає.
Та отож, отож, отож. Оце ж я й думаю, що може пластик і має перевагу над металевою.
Ну, да.
Ну, на алюмінієве тут, походу, просто решетка, тут вентилятора нема ніякого. Чи є, чи хто знає. В общем, тема серйозна.
Тоже.
Так, а це не... А, воно тут, як треба доступ, то це відкрутив і подивився.
Е, ну, мабуть, да, да.
Так, Ярику, що тут воно ще пише? Що він може сіяти? Що вона, верніше? Льон, гречка, горох, рапс. О, от мене цікавить рапс, овес, озима, ячмінь, пшениця, соя, жито. Ну, та чітко, а чо ні?
А це ж, виходить, ти виставляється на глибину.
А ну.
На пальчики. Ну, ну, куди впихать пальчики?
Ага.
Ну, приблизно, приблизно, да.
Я поняв. Регулюється механічно, да, типа глибина ж?
Скільки тобі, яку ти хочеш, на скільки ти сантиметрів хочеш сіяти?
Саме, сама мінімальна один сантиметр, максимальна чотирнадцять з половиною. Нічого собі, чуєш, ніфіга собі глибина.
Ну.
А скажи, пожалуйста, а е, давлення на сошник? А ну я злізу. Опа. Чим регулюється? Тут десь гідроциліндр должен бути, по ідеї, да?
Ні, ні.
Ой.
Ой, та тут, блядь, чермет накидав.
Нічого, нічого.
Із всього. Так само, типу, як і там, гвинтами.
Ага.
Ну, щоб зарядити все. Циліндр того опускаєш, ну, бачиш, три штуки, а тут ще саме.
Ага.
Чин, чин, чин.
Коротше, оцей підкрутить треба, да?
Да, да.
І тоді е, він, типа, не дає далі видвигатися штоку гідроциліндра.
Да, да.
Прикольно, прикольно. Хм. Коротше, а тут, я так поняв, принцип як у СЗшки, да? Дивлюсь, даже оці штуки.
Типа да.
Ну, тільки ж воно новеньке, нема ні люфтів, ніде нічого.
Да, да.
Красота.
Це, це ж типа роз'єднало, як опустилося, воно раз, ну.
А що це за штука за хвіст такий мишачий?
А це ж він, ну, <laughs> типа це же.
<laughs>
Получається, оце ж воно зараз вже угору не сіє, а як ти опускаєш, воно роз'єднує.
Ага.
Ну, типа, якась магнітна фігня.
А, то есть, я поняв, я поняв.
І вже потім буде воно сіяти.
Ти бачиш?
Ну, вже, вже починає електромотор крутитися.
Так, я так розумію, це якісь е, розпреділителі чи що це?
Та ось
Що це за такі? Крани. Ага, крани.
до два крани вперед. Працюють маркера і вал сошників.
Ніфіга собі. Це ж таке заумне воно. Підожди. Оці крани, я бачу, вони болгарські, походу, бо видно виконання таке, ну, як в імпортних.
А.
То вони повинні ходити.
Ну, якщо ти упереді їх, то тебе працюють сошники і, і, і маркера. А як оце все.
Дивись, ти, начи... ти хочеш сіяти, да? Заїхав на поле, перечепився.
Да.
І слідуща твоя, твій крок. Наступний твій крок, що ти робиш?
Ну, а це, виходить, воно два крани, це працюють транспортні колеса. Ти Як приїхав.
Ти підняв сівалку, е, крани закрив оці, да?
Ну, ну, в тебе зараз, ну, як оце зараз закриті, ми його раз його очепимо.
Так. Угу.
Ну, і все робить тебе колеса роблять і дишло.
Ага, ти, коротше, ти перенаправляєш поток е, масла гідравлічного на різні гідроциліндри.
Да, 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 да. Да. Ті, типу, це якщо на себе, то виходить дишло робить і колеса, а потім ти перевів вперед, і тебе роблять сошники і маркера.
Ти бачиш як? Клас. Ти що, прикольно. Чуєш, мені вже нравиться. Ну, звісно, вона масивна. Оце мене що масштаб у неї, я не думав, що вона така здорова. Мені кажеться, М Т З буде дуже тяжело.
Там тяжело, тяжело.
Чи, ну, тяжело.
Там ну, що грузу багато.
Я, ну, звісно, кейсом чи цим кажу, Нью-Холландом це саме то. Він, він навіть по кольору підходить так чотенько.
А, так, ну да. <laughs>
<laughs> якщо, якщо цей, по феншуйчику. Та що, сівалка прикольна, цікава. Ще одне хотів подивитися е, вживу і спитати у тебе, а що оце, як оце все діло тут з поводками? Поводки, я так поняв, тут просто втулка, да, йде?
Да, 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 на втулу, да.
Бо е, саме дужче нас вимучила в СЗшках, це оця система поводків.
Понимаешь, дело в том, що там є у них на демпферах, на демпферах іде та сівалка, що йде з електромотором.
Да.
От чому.
Ага, от, оце ж мені демпфера оці трохи смущають.
А, або, або це.
Знаєш, що демпфера мені не нравляться?
Або да.
То що ход у демпфера обмежений, понімаєш? Тут ход більший може бути. Ну, наприклад, ну не всі поля ідеально рівні бувають. Бувають такі там трохи горбаті, криві, ну, в общем, город треба десь якийсь засіяти.
Ну да.
А на демпферах воно там зіграє декілька сантиметрів і все. А на цьому воно, по ідеї, должно мати більший ход е, поводка, і за що цього буде краще копірувати площу. Ну, це так, уже, як кажуть, вже придираюся. От, може, ну, в імпортних, в принципі, на демпферах в основному, наскільки я пам'ятаю. Таку купить.
Ні, прикольно, ну, якщо так подумати.
Скільки стоїть, треба глянути чотири і два метра. Та, мабуть, мабуть, побалакаю я із банкірами нашими, що вони нам скажуть. В принципі, якщо державна компенсація і п'ять сім дев'ять, то я думаю, що аргументів більш ніж достатньо для вибору.
Якщо ще б.
Да?
Ну так, я, я, я- якщо на, на компенсацію, то взагалі прикольно.
Ну, бо так просто, знаєш, ну не в кожного є там п'ятсот, сімсот чи мільйон гривень, отак раз сходу витягнув і віддав.
Ну да. Ну да.
Тим більше такий складний час, що ми і так тут ждали, ждали, поки ціна піде.
Я тут сюди. Це саме головне.
Угу. Що це, що це?
Ну це, ну, типа, ну, щоб не сідало, це ми його тоді не двинтили і загнули ці труби.
Та ти що? Ого. А треба... Це...
Циліндр, циліндр пішов і циліндр повигнав труби.
Капець.
Ну, це типа для, для транспортного.
Угу. Ти як заштопорив транспортне, оце тоді закру... Ну, щось мені так тут багато всього, тут крани треба переключати, це треба робити. Щось, щось забув, не дай Боже, зігнеш. Тут треба тобі бути...
Так оце ж ми, це ж ми і загнули, діло в тому, що ми, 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 ж, ми ще не бачили, хоча його треба було тут згрузити, мені тут стало, згрузили і все, треба було до неї лізти.
Та я поняв, я поняв. Ну, ну я поняв.
Ну, по регулюванню е, глибини сошників оце.
Коротше, він його.
Чи вірніше, не оце, а отам оте, що ти показав пальчиками.
<clears throat> Да. А, а це він заміряв по, по, по своєму научному.
І поставив його.
К- Каже, законтрагай хорошо і не лізь туди.
Угу. Все, я поняв. Тобто це одноразова настройка, зробив і забув.
Да. Каже, туди нічого лізти, каже.
І там так само, да? Точно.
Да, ну, ну, усі однакові. Ну, він їх, він їх приміряв рулеткою.
Угу.
Ну, вже знає, скільки ж надо йти.
Ну, то понятно, це сервісник.
Да, да.
Я зрозумів. А тут,
А глибину то іменно тим тоді, куди тобі треба.
я так поняв, це е, типа підстраховка,
Щоб, щоб, щоб сошники не падали.
щоб не впали самі по собі вони.
Бо вони ж то можуть осідають, а тоді ж ти будеш тягти його, як нам осядуть, вони сідають нормально.
Ну, сідають вони, я так розумію, за що цього гідроциліндра.
Ну да.
От просто, якщо він десь, не дай Боже, не держить, або ще щось, сошники починають опускатися.
Я ж. Коротше, ну, ми, ми ж.
Ілі гідравліка не держить, ну, не дай Бог.
Ну да. Ну, ми з ними од'єдналися, ж, ну, сюди ж, ну, як ми пробували.
Ну, я поняв.
І, коротше, так воно, я так поставив. Тоді приходжу, бачу, шланги поспадали.
А, так чого ж його і розкручувати не треба. Просто гідроциліндр підняв, воно вискочило, ти туди...
Ні, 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 треба двічі, двічі, да.
А, треба розкручувати.
Двічі, бо кончив.
Я поняв. Та да, не, нельзя.
Ми вже таке робили.
Ну, в общем, що, побачив, потрогав, е, є над чим подумати. Якщо в мене, мене виходить по фінансуванню, значить вирішуємо питання на користь отакої сівалки, тільки трошки поменшої. Якщо не виходить, тоді вже будемо чекати кращого, кращої нагоди і дивитися на інші варіанти. Так що супер, Ярославу велике спасибі. Сівалка от така, хай працює. Хотіли, мечтали. Е, ну, всьому свій час, всьому свій час. Як відпрацьовує? Вартує своїх грошей?
Варто, варто.
Так, це дивлюсь по робочці. Скільки гектарів приблизно робочка відпрацювала?
Десь,
Ну так, приблизно, на скидку.
десь на тисячу сімсот.
тисяча сімсот гектар приблизно. Ну та, чуєш. Я ти... І ти не міняв вже ж ніде нічого, да?
Ні, нічого.
Вообще все рідненьке, да, стоїть?
Да, те, що й було ще.
Ну, то те ще й ці до лота бачу, тут нормальні. Ще вони гектарів, ну, до тисячі, може, і сходять.
Да.
А трохи лопнуло, да, одне ось? Чи то десь, десь щось вперся? Ти не бачив?
Ну, бачу, лопнуло, да.
Що, серйозно, тільки замітив?
Угу, ну, лопнуло дійсно.
Ну, то, то робоча така тема, то воно міняється, це не проблема.
Десь, да.
Ну, а так машина, звісно, серйозна. Кукурузу приорює під ноль, да?
Та да, ну, вообще нічого.
Чорний пар.
Вообще нічого немає. Удивительно.
Ага, це лемкіновський розпред. Ну, такий кубик Рубик, да? дев'яносто сім тисяч, ти кажеш?
Да, дев'яносто сім штук.
Я в шоці. Ну, такий. Клас. Ну, мозги, плуга Лемкен. <laughs> Не все так просто.
Да.
Рішає, який циліндр, чи той, чи цей. Якщо вийде з ладу, то, пацани, готовтесь продавати <laughs> почку. Коротше, стоїть дорого багато. Ну, а що ви хотіли? Техніка імпортна, ходить довго, але ламається, якщо ламається, то дуже дорого. Це сто тридцять коней, це то, що треба. І шість циліндрів у тебе тут же ж.
Да.
Наскільки я пам'ятаю, ми колись робили обзорчик цього Нью Холланда. Скільки в тебе вже мотогодин на ньому?
Це, кстати, це, кстати, навігація.
сто вісімдесят.
Авто, автопілот.
Навігація. Да.
<laughs> Це прототип першого автопілота, да.
Да, да.
Пра-пра-пра-пращур. Паличку поставив і чотенько йдеш, як по маслу. Як прям по рельсах, да? <laughs> Пишеш, пишеш собі лінії. Я думаю, що в людей, в яких шістдесят тисяч баксів знайшлось на трактор, ну, ставлять. Ну, у нас поки що так. Поки ми, ну, йдемо в Європу тільки, ми ще ж не в Європі. Як будемо вже там, тоді в нас будуть і на, на всіх автопілоти, навіть на мотоблоках. Ну, а зараз поки що ми по, так, по-скромному. Та я думаю, всьому свій час. Значить, за транспортне залишу номер телефона Ярослава. Е, Якщо буде цікаво, е, пожалуйста, пишіть, дзвоніть, або краще на Viber, да, щоб ну, не, не відволікали від роботи, то буде найкраще.
Да, да.
От. І я думаю, що Ярослав з вами зв'яжеться, і ви домовитеся по транспортному пристрою е, до сівалки Кун Максима два.
Два.
Все, супер.
Короче,
На правах реклами трошки, вже як кажуть, підійшов, то скажу. Значить, Ярослав хоче продати свою сою, у нього непроста соя. Є Аполло, а є Канзас. Значить, протеїн проміряний кругом і там, і там сорок один з половиною. Колектив, вдумайтесь, сорок один з половиною, це немало. Кого цікавить, також телефончик є, підкріплю під відео, звертайтеся. Ну, ціна питання вже тоді говоріть з Ярославом. Не менше дев'ятнадцяти тисяч просить. Ну, а там уже діло за вами. Цифра дев'ятнадцять тисяч тонна з П Д В. З П Д В, тільки так. Працює офіційно, це Г-виробник, тут проблем немає ніяких. Так що звертайтеся, кому потрібна соя з чудовим протеїном, може хтось дивиться з моїх підписників і має свою власну переробку. Прекрасна соя, беріть, не пожалкуєте, якість відмінна. Так, Ярику, що в тебе тут ще цікавеньке? Бачу, щось похоже на моє. <laughs> Ну що, як тобі цей апарат? Як він себе зарекомендував?
Хорошо.
Ти довольний цим бортом?
Да.
Ти вже і протруйника провіряв на ньому чи ні?
Ні, ну, у мене ж немає його. Я його не, не брав противника.
А, та нема протруйника. А плануєш труїть взагалі?
В цьому году ні.
Не хочеш? Я типу. Коротше, цей апарат навіть буде сою завантажувати. Ярослав каже, що він не б'є, не травмує, половинок не буде, м'якенько рухатиме транспортером, ну, верніше, шнеком по трубі, питань не буде ніяких, так що, як варіант, хто собі ще такий не взяв, звертайтеся, компанія Галтех. У мене такий є, то я вам скажу, задоволений більше, ніж очікував. Питання в тому тільки, що ми його мало поки що використовуємо, але прийде час, обов'язково будемо використовувати його на всі сто двадцять відсотків. Так що, колектив, якось так, коротко і по суті. Підписуйтесь на канал, все буде Україна.